О, ти хочеш бути почутий? В Сучасному світі ти не можеш бути тихим. Пам'ятаю, як я виправляюся. Оце виправляюся. У мене вже нема цих пальців. Що тут опорний співак вообще робить? Да, ти ну з тобою все нормально, Бог точно є. Я, я от гарантірую, бо ця історія, яка мене спасла, мут українця. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це в принципі левел хардкор. Якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш. Просто всім привіт! Мене звати Катерина Черняк, і це мій чоловік Валерій Черняк. Вітаю! І ми сьогодні знімаємо наше перше інтерв'ю в українському ресторані в Лондоні. Нанті. І у нас сьогодні в гостях Сергій Іванчук і одразу до тебе декілька запитань. Окей, поїхав. Чи роблять гроші людину щасливішою? Дають більше можливостей для емоцій є більше. Щасливим точно сто 100%. Яка найкраща країна для життя українців у 2025 році? Важке питання. Краще України немає, але треба шукати. Мені здається, ми проречені мандрувати по всьому світу і шукати найкраще місце для нас. Може, хтось для себе щось знайде, але не факт. Скільки часу можеш прожити без телефону? Ні, скільки. Ні, скільки. Я не можу без телефону, там все там. Якщо б тобі запропонували політичну кар'єру, ти б погодився? Та мені постійно пропонують, але я відмовляюсь, тому що це якщо по-нормальному, це ж покласти все життя на цю історію і сім'ю, і в і мрії, і так далі. Це померти заради заради народу. Поки що я не готовий, Мені хочеться. Як я маю другий шанс на життя, пожити. Жити, хочеться пожити. Да.